Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Попит на бюджетні моделі є і буде. Але навіть за одну і ту саму ціну від різних виробників ви можете отримати як хороший смартфон, так і дуже поганий. Звісно, краще обрати відомих виробників, а ще краще попередньо детально дізнатись про модель. Сьогодні я познайомлю вас з Xiaomi Redmi 14C. Це бюджетний смартфон, який приємно дивує збалансованим поєднанням сучасного дизайну, автономності та привабливої ціни. Він точно виділяється серед конкурентів у своєму сегменті, пропонуючи цікаві рішення, що звичайно не характерні для недорогих моделей. Також варто сказати, що цей смартфон ви зможете придбати в магазині click.ua, де за промокодом, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви отримаєте 4% знижки. Також слід зауважити, що зараз у магазині Click.ua новорічний розпродаж. Усі посилання в описі під цим відео. Але перед тим, як ми перейдемо далі, ви знаєте, потрібно поставити ось таку вподобайку під цим відео, підписатись на канал і підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
На огляді смартфону у кольорі Starry Blue, і без перебільшення це найцікавіший відтінок у цій лінійці. Переливи та малюнок на задній панелі привертають увагу і виділяють смартфон на фоні інших.
Такий смартфон виглядає дорожче, ніж є насправді. Щоб захистити його і водночас зберегти стиль, достатньо використовувати прозорий чохол, адже додаткового декору він не потребує.
Корпус виконаний із глянцевого пластику, який хоч і добре збирає відбитки пальців, забезпечує надійне зчеплення. Смартфон комфортно лежить у руках і не вислизає. Об'єктиви камер розташовані на круглому острівці по центру задньої панелі. У Redmi 14C передбачено необхідні порти, і тут поєднується сучасність та стандарти минулого. USB Type-C для зарядки та аудіороз'єм 3,5 мм для навушників, що рідкість у сучасних смартфонах. Слот для сім-карти і карти пам'яті підтримує конфігурацію 7 плюс 7 плюс microSD, дозволяючи одночасно користуватися двома номерами і розширювати пам'ять.
От що б не говорили про бюджетники, але з ними майже завжди маємо можливість користуватися дротовими навушниками, розширювати сховища за допомогою карти пам'яті, а не купувати смартфон з більшим сховищем, та користуватися двома сім-картами. Для когось це досі важливі критерії і навіть головні моменти для комфортної експлуатації смартфона.
Смартфон отримав 6,88 дюймовий дисплей із роздільною здатністю 1640 на 720 пікселів, що забезпечує щільність у 260 ppi. На перший погляд, це звичайні характеристики для бюджетної моделі, але є приємні сюрпризи. По-перше, максимальна яскравість екрану досягає 600 ніт, що дозволяє комфортно користуватись смартфоном навіть під яскравим сонцем. В більшості випадків вам вистачить яскравості на 30% для комфортного користування. Ще однією суттєвою перевагою є частота оновлення екрану 120 Гц. Користувач може вручну або автоматично налаштувати її 60, 90 або 120. Однак варто врахувати, що 120 Гц працює здебільшого в системних додатках, тоді як сторонні програми, зокрема соцмережі, обмежені 60 Гц.
Попри це, плавність роботи пристрою у щоденних завданнях приємно вражає. І навіть у бюджетному сегменті нам пропонують не базові можливості, а дещо більше.
Смартфон працює на операційній системі HyperOS, побудованій на базі Android 14. Це свіжа і оптимізована прошивка, яка має легкий інтерфейс і швидко реагує на команди.
А що ж з продуктивністю? Здавалось б, це найважливіше у смартфоні.
Redmi 14C працює на процесорі MediaTek Helio G81 Ultra, створеному за 12-нанометровим техпроцесом. У парі з 6 ГБ оперативної пам'яті він забезпечує базову продуктивність, яка підходить для дзвінків, роботи з месенджерами, перегляду відео та соцмереж. Вбудована пам'ять становить 128 ГБ, і цього вистачить для більшості повсякденних завдань, зокрема зберігання фотографій, відео та документів.
Для ігор смартфон підходить лише умовно. Простенькі головоломки чи невимогливі стрілялки працюватимуть, але сучасні ресурсоємні ігри навантажують пристрій, сприяючи нагріванню й зниженню продуктивності.
Смартфон оснащений основною камерою, яка включає три модулі: головний на 50 мегапікселів, макрооб'єктив на 2 мегапікселі та модуль для ефекту боке. Камера робить якісні знімки з гарною передачею кольорів і високою деталізацією, як для свого класу смартфона. Портретний режим працює нормально, створюючи плавне розмиття фону без видимих помилок. У темний час доби якість фото дещо погіршується, однак за наявності навіть слабкого додаткового освітлення можна отримати досить пристойні знімки. Активувавши нічний режим, вдається зробити ще кращі фотографії, які вигідно виділяються серед конкурентів у цьому ціновому сегменті.
Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору часу. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Це у нас нічна пора, можете поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в темну пору часу.
Фронтальна камера на 13 мегапікселів за умов денного освітлення забезпечує прийнятну якість селфі. Портретний режим також доступний і працює досить добре. Проте в умовах слабкого освітлення якість фото значно знижується, зображення стає нечітким, а на фото з'являються шуми.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат він демонструє в світлу пору. Тест запису відео на фронтальну камеру. Це у нас нічна пора, можете поглянути, як справляється зі своєю роботою фронтальна камера. Ось такий результат вона демонструє.
Redmi 14C оснащено акумулятором на 5160 мАч, що забезпечує до 1,5 дня автономної роботи за помірного використання.
Автономність є однією з сильних сторін моделі, забезпечуючи впевненість у тому, що заряду вистачить на цілий день, навіть якщо ви активний користувач.
Під час активного використання смартфон демонструє такі показники: близько 9 годин для перегляду відео і до 7 годин у змішаному режимі з іграми, камерою та месенджерами. Приємним бонусом є підтримка швидкої зарядки на 18 Вт. За 30 хвилин смартфон заряджається до 50%, що дозволяє швидко повернути його у стрій.
Xiaomi Redmi 14C – це чудовий приклад того, як бюджетний смартфон може здивувати своїми можливостями. Цікавий і незвичайний дизайн, дисплей із високою яскравістю та частотою 120 Гц і хороша автономність. Це ідеальний вибір для тих, хто шукає доступний смартфон із базовими функціями. За ці кошти дуже хороший варіант. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, Ось таку вподобайку варто поставити під цим відео, написати свою думку, що ви думаєте на рахунок цього смартфона, і обов'язково, друзі, натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.